Всім добрий день, продовжуємо розбирати задачі восьмого пункту номер тридцять вісім. Чи можуть графіки квадратичних функцій y дорівнює ax квадрат плюс bx плюс c і y дорівнює cx квадрат плюс bx плюс a бути розміщені так, як показано на рисунку? І так, значить, що ми розуміємо? Ну, є у нас якась функція ax квадрат плюс bx плюс c. Ну, давайте вважатимемо, оскільки ми розуміємо, що обидві ці функції мають бути зображеними, не принципово, яку ми оберемо, ну, давайте вважати, що зображена червона. І так, от я стверджую, нехай у мене є якась функція f від x, ну просто щоб y, y однаково не позначати, я тут буду f від x і g від x оперувати. І так, а значить, що я тут далі роблю? Я буду тепер, відповідно, дивитись на ескіз і діставати знаки параметрів. Тобто, що там більше за нуль, що там менше за нуль і так далі. Ну, з напрямок гілок все зрозуміло, вони направлені вниз, а це означає, що а в нас менше за нуль. Точка перетину цієї параболи із віссю ординат, ось вона ця точка, вона знаходиться у верхній півплощині, а це значить, що значення параметра c в нас більше за нуль. І з параметром b вчинимо так само, як в попередній групі задач. Запишемо вершинку мінус b на два а. Вершина, розуміємо, в нас знаходиться в лівій півплощині, значить менше за нуль. І так, а менше за нуль, значить і два а менше за нуль. Тоді, щоб частка вийшла менше за нуль, мінус b має бути додатнім. Ну, якщо мінус b більше за нуль, значить b в нас менше за нуль. Ось ці параметри, ті самі, у мене фігурують і в ось цій другій моїй квадратичній функції. І так, тепер давайте ми побудуємо ескіз графіка функції, функції якої? Ну, я її позначу як g від x, cx квадрат плюс bx плюс c. Ні, плюс a, не плюс c. І так, почнемо з найпростішого напрямок гілок. Значення параметра c. З ось цього аналізу ми розуміємо, що в нас більше за нуль, а це означає, що це парабола гілочками вгору. І на цьому можна насправді завершувати наш аналіз.
Тому що ми розуміємо, що ось ця синенька, вона аж ніяк не може бути ескізом для моєї g від x. Тому що в моїй g від x це має бути більше за нуль, а отже параболка має бути направлена гілками вгору. А синенька направлена вниз. Все, це точно не вона. Подальші, в принципі, значення параметрів можна навіть не аналізувати. Тобто ми розуміємо, що ну, не синя. Ну, тобто просто чи можуть графіки? Ні, не можуть. Ніяк. Тут навіть якщо придивитись, значення параметрів у червоної і у синьої однакові, да? А менше за нуль гілки вниз, значення С більше-більше, тому що точки в верхній півплощині, і вершина в лівій. Да, абсолютно ідентичні просто значення. Вони там розтягнуті по-різному. Ну, значить, розуміємо, що такого точно бути не може, та, тому що С більше за нуль, ось воно. Далі воно переставляється на місце А, ну просто тому що тут це х квадрат. І вже виходить, що параболка має змінити напрямок своїх гілочок. Ну, а тоді виходить, що синенька не підійде. Можна було взяти синю спочатку, а не червону. Ну і потім намагатись проаналізувати, чи буде графік, ескізом графіка ось тієї другої функції оця червона парабола. Ну, абсолютно аналогічно. Тут це не принципово. І так, номер вісім тридцять дев'ять. Нам сказали, що є якась квадратична функція. Ну, якщо вона квадратична, то ми тут розуміємо, що а не нуль. Хоча, звичайно, я б, мабуть, це явно прописав, бо, ну так, не дуже. Ну, я думаю, це мається на увазі. Значить, ax квадрат плюс bx плюс c, де a плюс b плюс c в нас більше за нуль. І так, і мені сказали, що у цієї квадратичної функції немає нулів. Ну, тобто графік не має спільних точок з вісю абсцис. Мені треба визначити знак параметра c. Ну, тобто c порівняти з нулем. І так. Ну, давайте ми тут трішечки проаналізуємо. Тобто ми розуміємо, що а у нас не нуль, тому що тут за умовою це явно квадратична функція. Значить, а, які можливі варіанти? Ну, можливий варіант, що або гілочки вгору, або гілочки вниз. І так, якщо гілочки вгору, а більше за нуль. Що в нас тут виходитиме? Ну, це всі можливі там ось такі параболи. Тепер що ми розуміємо? Що нулів має не бути, значить оці дві не підходять. Ну, тобто, виходить, повністю наша парабола має лежати у верхній півплощині. Якось отак. Як би ми її тут не провели, розуміємо, що оскільки вона повністю лежить зверху, значить і значення параметра c тут має бути більшим за нуль. Начебто питань ніяких немає. Що в нас відбувається у випадку, коли а менше за нуль? Ну, якщо а менше за нуль, x, y, знову ж таки, ми тут розуміємо, що це всі ось такі там якісь параболки. Нулів не має бути, значить, вона, оскільки направлена вниз, має повністю лежати отут знизу. Ну, давайте отак от зображу, щоб перетин був. Значить, точка перетину це ось вона. Ну, відповідно, значення параметра менше за нуль. Тут більше, тут менше. Ну, начебто, зробити висновок наразі неможливо. Давайте думати, що ще ми не використали. А ми не використали, що сума параметрів більше за нуль. Що таке сума параметрів? Ну, по окремості там про параметри ми що скажемо. В вершинці там мінус b на два а, якесь поєднання параметрів. Про суму параметрів, мені здається, ніякої властивості не було. Ну, давайте думати таким чином. На що це схоже? А плюс Б плюс С. Ну, напевно, це значення нашої функції f за якогось значення аргумента. Коли у нас і перед А буде одиничка, і перед Б, і перед С. Ну, перед С завжди одиничка. Перед Б тільки коли х у нас одиничка. Ну і коли х одиничка, перед А, власне, також буде один. Тобто f від одинички це буде А плюс Б плюс С, і воно буде додатнє. А що це означає? А це означає, що оцей варіант нам не підходить. Тому що виходить, що ось тут параболка лежить повністю знизу, і тоді ніякого додатнього значення тут не те, що в одиниці, його взагалі не буде. Бо якщо буде додатнє в одиниці, тоді будуть і нулі. Але нам сказали, що нулів немає. Значить, ми розуміємо, що ось воно. Ось тут, будь ласка, ось воно це значення А плюс Б плюс С. І воно цілком таке собі додатнє. А це означає, що ось це нам не підходить, а ось це підходить. Таким чином ми розуміємо, що це в нас буде більше за нуль. Тому що ось цей варіант просто нас не задовільняє, тут всі умови не зберігаються. А ось тут, якщо А більше за нуль, то і С більше за нуль. Таким чином, цей номер ми розв'язали. Дякую за перегляд.